Всіх вітаю на своєму каналі LюбаOdesa. Я зараз в садах Перемоги. Дивіться, яка тут краса. Зараз вам дівчата трішки розкажуть, що тут продається.
Так, вітаю.
Вітаю.
Отож, у нас наразі продаються колекційні іграшки від бельгійського бренда Goodwill.
Goodwill.
Угу.
Тут така різноманітність колекції. Наприклад, ось це Аліса у країні див.
Угу.
Це суміш із Кенді і Алісою.
Угу. Так, це одна декорація. Чи тут це одна, да?
Так. Це як одна тематика Кенді і з Алісою.
Угу. Угу. І з Алісою.
Тобто ось
Зараз ціни я покажу, да, пройду.
Так, але ви можете їх придбати окремо, якщо вам це необхідно.
Ага.
Тобто на кожній ялинка або декор ви можете бачити настільки іграшки, які були використані у даній композиції.
Угу. Угу.
Так саме, наприклад, це дивовижний ліс, і там іграшки, які були використані у цій композиції.
Так, зрозуміло, да. Угу.
Це вінок, зроблений з чарівними феями, тобто і декор використаний ось який тут поряд.
Угу.
Далі морська тематика. Тут є новинки із колекції 24-го року. Наприклад, ось ці іграшки, вони самі найновіші, які і ці, наприклад, медузи.
Угу. Угу.
Тобто хтось, хто має вже таку колекцію, може їх доповнити цьогорічними іграшками.
Угу. Угу. Так, морська тематика в цьому році і в епіцентрі також <laughs> велика така ялинка гарна, мені сподобалась. Це бельгійські іграшки преміального класу, і це ви офіційний дистриб'ютор в місті
Так, у місті Одеса.
А ще є колекційні такі іграшки.
Одеса. Угу. Угу.
Він має паспорт, серійний номер.
Ух ти. Угу.
Тобто всього випущено було 150 одиниць, а це 86.
Угу. Нічого собі цікаво.
Також отой красний тако.
Угу. А де ще в Одесі є такі магазини?
А у нас ще є магазин на Екатерининській. Так, Імперіал називається.
Кардинал.
Імперіал.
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 Імперіал це, ага, Імперіал.
Імперіал магазин, наприклад, якщо...
Катерининська, угол Буніна, мабуть.
Да?
Так.
Ага, дякую.
Так, ви можете там, наприклад, побачити іграшки, якщо там чогось немає у наявності, вони перемістять від нас, або ми також, якщо клієнти що.
Угу. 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 Ви 2 роки тут чи більше? Я вас тільки другий рік тут бачу.
На другому поверсі 2 роки і ще один рік були на першому поверсі.
Угу. А, так, зрозуміла. Це також колекційна іграшка?
Але зараз там ще магазин.
Ні, це не колекційна, ну, він не має паспорту, але так.
Угу.
Взагалі-то всі іграшки Goodwill,
У лімітованій кількості випускаються кожного року, так.
Угу. Ага, зрозуміла.
і вони різні кожного року. Наприклад, тематика море, але кожного року щось нове.
Угу.
Тобто того року було рожеве зі сріблом, наразі воно Не знаю,
Угу.
Фіолетова.
Ага, зрозуміло, кольори.
фіолетова. Така, сама така трошки інша.
Угу, зрозуміло, зрозуміло.
Це естетика.
Угу.
Естетика, так.
Естетика, так, ялинка у естетичному вигляді, то це розкіш, шик та класика і абстрактні фігури використані у даній композиції. Наприклад, ще можна побачити ось ці бокси подарункові.
Угу. О, який гарний, да.
Ви можете, він багаторазовий, ви можете покласти свій подарунок туди і буде настільки гарно прикрашений.
Чарівний такий. Угу. Такий м'якенький. 94 євро. Тут ціна, до речі, в євро написана.
Так, але ми перераховуємо, будь ласка, на гривню, так, це взагалі не проблемно.
Угу. Ну, зрозуміло, да. Угу.
Тут, наприклад, ще є ось ці дивовижні квіти, які зроблені у шотландському такому стилі.
Угу. Да, цікаво.
І воно не дуже червоний колір тут пробрався, але все-таки, якщо ви захочете з чимось поміксувати, наприклад, такі ж є, так, у більш такому насиченому червоному, то ви можете це використати.
Угу. Зразу ціну скажу, тому що цікаво, скільки коштує. 59 євро.
Це ось цей, да.
Да, цілий такий ось, як букетик, я зрозуміла.
Так, тобто дуже багато всього є.
Угу.
В основному це скло, є деякі іграшки, там, як керамічні такі фігурки, а є маленька кількість там пластика м'яких для того, щоб є люди, в яких є, наприклад, тварини домашні, і для того, щоб убезпечити нижній поверх ялинки, то так використовують.
Угу. Угу. Угу.
Є такий олень, він незвичний, тому що у нас вверху стоїть олень головою вниз, а внизу стоїть у магазині Декорат олень головою вверх, але в нього вбудована ялинка саме.
Угу. Класний, да, я бачу.
І її можна поставити окремо, але саме це є ексклюзивним варіантом того, що він фігурка декор і зверху ялинка. Наприклад, якщо є домашні улюбленці, маленькі діти, то це максимально убезпечений такий варіант.
Угу. Так, да. Дійсно.
Тут вбудована гірлянда, вона є декілька режимів, має, і ялинка ексклюзивна тим, що вона має тут м'якенькі, дивіться, а тут такі, які ви можете розігнути як.
Угу.
Тобто воно йде двохкомпонентна для того, щоб вона була максимально пухнастою.
Ага. А скільки коштує, ви не пам'ятаєте, ця ялинка?
Я вам скажу точно, ця коштує 3094, зараз вам скажу, 3045.
3045.
Так.
Конструкція разом із оленем.
Ага.
Так, з оленем конструкт. Тобто оленя ми в ліс не відпускаємо, ми його беремо разом з ялинкою.
Ага. Ага. Так, а підкажіть, а скільки гірлянда ця коштує, що на ялинці?
Воно вбудовано.
А, оце все разом.
Все вбудовано.
Ага, цей комплект гірлянда, ялинка і олень.
Взагалі всі, о, так, взагалі всі ялинки, от вони мають вбудоване, наприклад, композиції.
Угу. А, зрозуміла, да.
Так.
Оця композиція, вона продається єдина.
Так.
А ось оця ялинка меншого розміру.
Ось ця, вона, якщо я не помиляюсь, то вона коштує 500 євро.
Угу.
Так, 500 євро.
500 євро ось така ялиночка.
Ось така засніжена, так, вона 500.
Угу, засніжена із гірляндою.
Вона навіть більше під сосну, так, тому що це от ялинкова.
Угу.
І є ось такий варіант засніженої, це вона коштує 1700.
Да. Ой, і з цими всіми прикрасами?
Сама ялинка з збудованими гірляндою і збудованими цими.
Угу.
А вся прикрашена коштує 3300.
Ага, пораховано зразу, да.
Наприклад, якщо людина так, ну приблизно пораховано, і тут також само, бачите, тут є такий варіант, ось цих такі оксамитові подаруночки, тобто ви можете якісь подаруночки не пакувати, а просто сюди покласти, і це дуже гарний варіант.
Угу. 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 А скільки такий подарунок? Ну, оця коробочка коштує?
240 за набор із трьох штук.
Набір, так.
Ага, із трьох оцих.
Так.
Бачимо. А підкажіть, а в Україні ще десь є такі магазини?
Із Goodwill?
Да, Goodwill. Ось, бачите, офіціальний ділер Одеса.
Ні, мабуть, тому що офіційний дилер, так, тільки ми.
Тільки ви, я зрозуміла.
Так, можливо, є.
Це по Європі вони, да, багато, да?
Так.
Це бельгійська, так.
Да? Угу.
Наприклад, якщо ви візьмете будь-яку там іграшку, так, бачите там, якщо ви бачите Goodwill, так, ви можете і одразу, наприклад, буде видно, вас перенесе на сайт, і ви можете.
Угу. Да. Угу. Це офіційна ціна, яка на сайті, чи тут трішки?
У нас так є сайт, ви можете цю ціну подивитися, ціни вказано, будь ласка.
Угу. Угу.
Можна йти Інстаграм Goodwill Одеса, так і Інстаграм.
Всі можуть замовити у вас по Україні, да, по цьому сайту, да?
А вже ж ми відправимо просто новою поштою.
Угу.
Наприклад, у нас тут є пошкомат, або на іншій адресі дівчата теж відправляють.
Ага, зрозуміла.
Тобто є багато замовлень, хто замовляє, ми пакуємо так і відправляємо, тому що є і великі іграшки, і маленькі, так, наприклад.
А це у вас прикраси також на ялинку? Так, да.
Так, звичайно, це змії.
Угу. Змії цього року, да, символ.
Так, символ.
Так, хочу ціну побачити і не бачу.
18 євро.
17 євро.
Всі 17 євро.
18.
18 євро усі коштують.
18 усі. Так.
Які цікаві змії.
Тут десь 6 різновидів.
Ой, яка класна ця, да? З келихами дуже цікава. Цікаві змії. Ой, ця цікава, слухайте, в окулярах класні.
Так, вони дуже імпозантні.
Мені ось ця подобається.
Да. Угу, цікаві. Змії. Класні. Так, ще щось додати, чи я піду так?
Так, ще є ось такий лускунчик із класичної тематики.
Ага. Угу.
Також іграшки ось ці класичні. Це класична, червона, золота ялинка.
Угу. Угу. Бачу, бачу. Ось такий будиночок. Зараз скажу, скільки коштує. Так, де тут ціна? Ціна 39 євро. Так, ось дивіться, який будиночок, ну дуже гарний. Угу. Ой, ну краса, так мерехтить.
Угу.
Дійсно, чарівні прям іграшки.
Ось, наприклад, наш Інстаграм, можна є Goodwill Одеса, так.
Угу.
Це Інстаграм і сайт, ви можете перейти по лінку цього сайту, так, і замовити будь-які там, наприклад, іграшки, які вам подобаються.
Угу. Угу.
І все, і вони будуть в наявності, і вам, ось є такий каталог товарів, товари в наявності, наприклад, і все.
Угу. Угу.
Ви можете подивитися будь-які ось ці, наприклад, Прикраси, котрі зараз на ялинки, ці олені, котрі є.
Угу. Так, тут у вас ціна в гривні, я бачу, так вказано, так, да, ага.
Тобто, так. От печиво, наприклад, ці різдвяний гном і все.
Угу.
Тобто ви можете побачити ось цей різдвяний білий олень, ось такий головою вверх, головою вниз.
Угу.
Тобто ви можете все це.
Дуже цікаво і гарно. Покажу тепер просто, як все це прикрашено. Я вам дякую, що ви мені все розповіли за цікаву інформацію. Самі було цікаво. Я в минулому році була, але навіть і не знала, що бельгійський бренд такий Goodwill. І ви офіційні ділери. Це цікаво. Гляньте, як тут красиво. Тут просто йдеш, як фотозона скрізь. Дуже гарно. Мені подобається, як все прикрашено. Ну, дійсно ж виглядає, да? Більш як так вишукано. Такі ж вже красиві ці іграшки і мерехтіння. Мені подобається. Я вам ціни не буду прям всі озвучувати. Дівчата вам все розказали. Приблизно ви зрозуміли, які тут ціни. Я більше хочу вам показати ось цю всю красу, як вона виглядає. Дуже-дуже гарно. Це все виглядає як от фотозона просто. Неймовірно красива така. Віночки також є, я бачу, різдвяні. Я так зараз вийду вам і от зі сторони пройду і покажу. Ось дивіться, як воно все. Це все продається. Ось цей бренд Goodwill. Ялинки, ви зрозуміли, вони продаються в оформленні, ви вже можете їх замовити. Або окремо ялинка, але все йде з цими гірляндами. Великі, класні прям, слухайте, такого великого розміру. Дуже прикольні, 23 євро коштують, величезні прям, гляньте. Ніде таких не зустрічала куль великих. І ось золоті, а де золоті?
Це золоті.
Ага, золоті пропустила. Дуже класно виглядають оці великі, прям ефектні. Клас. І ось вона, золота куля. Дівчата, дякую вам за огляд, за те, що розказали мені все, розповіли. Будемо знати. Підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю мирного неба. Це Сади Перемоги в Одесі на площі 10 квітня. Такий ось цікавий ексклюзивний магазин. Ой, ну така ж прям краса, скільки тут всього цікавого, прям хочеться тут залишитись, ви знаєте. Як же гарно все оформлено. Ну це прям найгарніше з всього, що я бачила. Краса, краса. Ялиночки і ці арочки. Просто ніяк не можу піти звідси. Ця ялинка яка гарна.
І з оленем оця ялинка, бачите, це все одна композиція. Так, ну що ж, я пішла далі. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, коментуєте, пишете. Сподіваюся, що вам сподобалось відео з цього магазину. Це ж просто насолода для очей, для настрою. Всім бажаю мирного неба. Дякую дівчатам, що вони мені все розповіли, такі милі, приємні. Це був магазин Goodwill. Ну, це представники в Одесі, офіційний ділер цього бренду Goodwill в Одесі. Сайт ви бачили, вони вам показували. Можна зайти і замовити по Україні такі іграшки. Ось такі прям величезні гноми. Хто писав, що в Юскі великі, а тут іще, мабуть, мого, ну, десь метр 50 це точно, та ні, вище 2 метри ростом. Ось такі величезні гноми. Всім мирного неба і пока!